Головною темою розмови голови парламентської фракції Опозиційного блоку Юрія Бойко з керівниками фермерських господарств Житомирщини стала ситуація у сільськогосподарській галузі області. Нагадаємо, що нещодавно парламент проголосував за зміни до Податкового кодексу, які додали додаткове податкове навантаження на фермерів та стали для них справжньою катастрофою. Користуючись присутністю представників влади, у тому числі найвищої законодавчої, керівники фермерських господарств не скупилися на свої оцінки ситуації у аграрному секторі.
Мені потрібно дати дешевий кредит. Мені не потрібно, щоб хтось працював за мене. Потрібно дати гарантії, те, що якщо я вирощую м'ясо або молоко, я маю мати гарантію, що держава мене купить по тій ціні, скільки воно коштує.
Юрій Бойко заявив про те, що Опозиційний блок буде добиватися внесення змін до Податкового кодексу, які дозволять за 2 роки відбудувати державну підтримку фермерів. Своє першочергове завдання депутати від Опозиційного блоку бачать у тому, щоб продовжити мораторій на спеціальний режим оподаткування для фермерів на 2 роки.
Немає державної політики по підтримці фермерів, підтримці тих людей, які дійсно сам вирощує і виробляє продукцію на землі. Немає підтримки в кредитах, є багато бюрократичних перепонів, немає підтримки державної в животноводстві. Тому за минулий рік в країні було вирізано 700 тисяч корів. Зменшилось поголов'я корів на 700 тисяч. І 100 тисяч, більше ніж 100 тисяч фермерів, які сьогодні працюють на землі, вони практично сьогодні залишились без державної підтримки.
У зустрічі також брали участь народний депутат, голова Житомирської обласної організації Опозиційного блоку Юрій Павленко, його перший заступник Андрій Дяченко, голова міської партійної організації, депутат Житомирської міської ради Наталія Леонченко, заступник голови обласної ради Наталія Рибак, депутати обласної ради від Опозиційного блоку Анатолій Мелашенко, Олександр Чорноморець, Раїса Гула, депутати районної ради, керівництво Червоноармійського району.